Добрий ранок, середа, 7:43, і я тільки сів у машину. Сьогодні трошечки проспав. Мав би встати, як завжди, там 6-6:20, а став 7:06. Так що 7:43. Підкрапує дощик. У нас голоско світиться, тому не буду тратити час, а зразу помаленьку їду туди. Але, блін, теж 15 хвилин пройде. Ага, знайшло. Зашибісь. В древній град, ясно. За місто я не їду. Дуже дякую. Як чули, замовлення прилетіло, звука немає. Що з тим додатком сталося, я фік його знає. Враховуючи, що вони голосовий зв'язок вже скільки, більше року не можуть нормально зробити, то, напевно, той баг теж буде фік зна скільки часу. А що я хотів сказати, то що просто за 15 хвилин вже 8 година, поки знайду замовлення, поки виконаю, не знаю. Ну ладно, їду туди, якщо не буде замовлень, то вже просто почекаю 8 години. Знайшло замовлення на Пимоненка, 2 кілометри на Гетьмана Мазепи, це, в принципі, по дорозі. І 230 чистий дохід готівкою. В принципі, можна. Тому навіть 1,3 подача. Чому писало 2? Невідомо. Тому їдемо. Що ж, замовлення виконав. Я тут на Пимоненка 8:20. Ну, рівно півгодини їхав. Через дощик тупо все світиться. Знайшло одне замовлення було по дорозі. Я його відхилив, тому що там 2,7 подача була. І на Богдана Хмельницького назад з'їхати за 255 чистими. Ну, щось не дуже чесно хотілося, але тепер немає замовлень. Так, заглушу тоді машинку, постою, почекаю. Я думаю, що має прийти замовлення покраще. Ну ось, що я казав, подача 990 метрів. Їхати на Сихів Червоної Калини 3,5 кілометра за 195 чистий дохід. Ну, нормас, тому швиденько погнали.
Дощ валить піпець. І мене ще, бляха, не туди завело. Довбаний навігатор чи довбана точка, я не знаю, куди воно. Бляха-муха, це капець. Куди воно мене з... Короче, вимушений тут тепер кататися. Я ту новобудову бачу, але тут не проїдеш, тому що тут ще одна будова. Короче, завело мене хрін зна куди. Ой, ладно. Я виконав, їхали, приїхали, та їхали, блін. В принципі, швидко, 10 хвилин. Це виходить, у мене приблизно 10 хвилин подача була і 10 хвилин їхали. Знайшло наступне, подача 1,2. Їхати кудись там на Шевченка за 358 чистого доходу. Непогано так, тому їдемо. Так, замовлення виконав. Ну, як завжди, такі поїздки всі це з компенсацією. Ну, але ладно. Так, і знайшло коротеньке. Здається, кофі вже таких немає, дощик майже перестав. Але так, подача тут 1 кілометр, їхати 3 кілометра. За скільки там 100? За 147, що в принципі все рівно доволі таки добре. Тому їдемо. Це буде третє замовлення і зараз на годиннику 9:19. Так, замовлення я виконав, правда, не знаю, де ж то, блін, припаркуватися. Так, ладно, хай машинка поїде, і ще все місто світиться. Все місто світиться, тому треба десь встати і чекати наступних замовлень. Ну, якраз погано, весь центр тупо перестав світитись. А навколо райони Сихівські, блін, все світиться. Можливо, я навіть ризикну, включу, можливо, 2 кілометри. У мене і так 100% прийняття. Не знаю, чи то кудись їхати, чи то чекати. Знайшло коротеньке замовлення, тому газуємо. Подача 1 кілометр, їхати там 2 з копійками за 110. Можна їхати. Це якраз в сторону Чорновола орієнтовано, а там район ще світиться. Так що, здається, непогано має вийти. Сьогодні вівторок, вчора в понеділок, то правда, доща не було.
Заторів не було. А сьогодні от катаюся, особливо так от центр, машинок щось дофіга. Враховуючи, що минулі дні так само були дощі і таких заторів не було. Сьогодні щось, не знаю, машин побільшало. Так, замовлення виконав. Зараз у нас 10:07. Ага, і вже нічого не світиться. Прикол. Чуть-чуть треба було лише почекати, вже нічого не світиться. Тому їду в сторону Ашану. Туди. Заїхав на ВОК, зразу заправився. І взагалі нічого не світиться. 15 по 10. Чесно кажучи, я в районі, я би вже, в принципі, може би і нікуди не їхав, але, блін, 15 по 10. Йоли-пали, чому взагалі нічого не світиться? Аж дивно насправді. Ладно, зараз десь сам далі від'їду, хоча там можна було і тут сидіти чекати, ну фіг з ним. Знайшло. Куда? На Кайзервальд? Та ні, відхилю, не хочу, тим паче за готівку, звідти я замовлення точно ніякого не найду, тому ну його в баню. Таке не хочу. Ладно, чекаємо. Знайшло замовлення. Доставка 1,2 подача і їхати на зелену Арсен за 190 майже. Та, в принципі, нормально, напевно. Головне встигнути за тих 40 хвилин доїхати на зелену, щоб ще в промку влізти. Було б суперово, тому їдемо. Так, замовлення виконав. Можна шукати замовлення в район. Повертаю на Арсен і посижу, почекаю на Арсені. Думаю, може то собі чаю в апаратику взяти за двадцуньку, випити з лимончиком. Так, зараз треба знайти місце і будемо чекати замовлення додому. Ну, чесно кажучи, вже пройшло фактично 20 хвилин, двіжу ніякого, замовлень немає. Блін, і сидіти, я так не люблю то сидіти чекати, але просто їхати впусту теж, чесно, неохота. Я не знаю, я вже і уклон підключив, щоб в район щось знайти. Ладненько, сидимо, чекаємо ще трохи. Їду, коротше, я помалу по зеленій вниз через центр додому. Та я мав, блін, це не моє, ото сидіти чекати. Півгодини, півгодини. Жодного замовлення. Я навіть в останніх 10 хвилин думаю, ладно, включу болт просто, не в район, а так може щось знайде, вже звідти в район поїду. Та ніфіга. Півгодини пройшло, я манав сидіти, фіг з ним, я вже проїдуся, я думаю, що по дорозі полюбе щось знайде.
Хо-хо, знайшло замовлення фактично, ну я не в районі, я тут на Замарстинівській, зверху самого. Знайшло замовлення з форума, якраз до форума ти під'їжджаю, 650 метрів. І якраз на початок Лінкольної, там за 100 гривень готівкою. Ну, проїхали ми, виходить, фактично десь кілометрів 5 в холосту. Зато переекономив час. Так, ну що ж, я в районі 11:42. Можна сказати, 4 години пройшло, як я виїхав з хати, але машина в русі була 3 години і 16 хвилин. Так, розрядилася батарейка, поставив нову. Що я там хотів сказати? Проїхали 55 кілометрів, що в принципі стандартно для мене. І скільки заробили, ви зараз бачите на екранах. Гадаю, десь приблизно та тисячу та полюбе чистими є. Що та непогано, непогано. Ось такий був деньок сьогодні. До наступних зустрічей. Усім папулечки, па-па.